Так, дивіться, я з повагою ставлюся до всіх наших співгромадян, і особливо до тих, які мають досвід участі в бойових діях. І пан Євген, наскільки я знаю, служив, атовець.
Угу.
Але, на моє переконання, спроби підштовхнути нас як країну до ще жорсткіших, хоча я не знаю, куди ще жорсткіше. Я думаю, що такий треш, який відбувається у нас зараз в контексті мобілізації, це дуже близько до критичного, критичного максимуму. Підштовхувати до ще гіршого, то це просто, на мою думку, підігравати е, ворогам. Я ж не говорю навіть про е, якісь там порушення, якісь порушення прав громадян. Я говорю про те, що це не має сенсу просто, по суті. Я готовий е, тих, які сумніваються в, в моїх тезах, запросити, щоб ми разом з'їздили на Схід. Я недавно, от якраз до вашої студії, прийшов буквально там з коліс, коли крайня поїздка була на Донеччину. І я пропоную разом поспілкуватися там, у бойових частинах, на ці теми. Не потрібні там загнані погрозами і примусом, тому що з них там лише непотрібні зайві проблеми. Треба розуміти це і пану Євгену, і будь-яким іншим там експертам, що ми говоримо про необхідність ефективніше протистояти агресорам, а не просто набрати якусь кількість, яка потім перетворюється на проблеми для нашої же армії. Я е, не хочу, не хотів би, але мушу нагадати про те, що у нас, на жаль, велика кількість є людей, які залишаються мобільні військові частини. Є велика кількість відказників. І це все ті люди, яких загнали в армію проти їх волі, попри те, що вони, очевидно, не були готові морально для того, щоб стати на захист вітчизни. Такі там не потрібні. Тому нам треба просто вмикати здоровий глузд і думати про те, як протистояти в реальних умовах, а не просто думати, як якусь кількість загнати в армію.
А, а якщо інших вже немає, пане Георгію, таких не потрібно, але якщо інших немає. Ну, вже ж відома фраза одного з наших генералів Марченка, що добровольці закінчилися.
По-перше, я категорично не згідний з тим, що немає вже резервів. Є ще, я сам знаю ще людей, які готові долучитися. Просто вони хочуть, м'яко кажучи, менше бачити совкового дебілізму в армії і бачити е, Підтвердження того, що наша держава, наша влада чітко підтримує захисників, що вони не бігають там за тим же статусом У Б Д і не скидаються по п'ятсот гривень, щоб швидше вирішити це питання, як ті ганебні були сигнали е, такого там, да, системний характер носили сигнали про те, що мусять скидатися, щоб вирішувати питання. Вони мусять бачити, що мають бачити, що поранені не бігають там за якимись довідками, по колу їх не ганяють і так далі. Вони мають бачити, що сім'ї захисників надійно захищені, що вони не мусять бігати купу разів в різні інстанції, щоб там добиватися якихось там мінімальної підтримки якоїсь від е, влади держави. Оце треба робити для того, щоб ті люди, які ще готові потенційно приєднатися до армії, щоб вони поки, ну, не ховалися далі, там, да, або я скажу так, що ці не ховаються, бо є люди, які ховаються, з якими взагалі немає сенсу взагалі спілкуватися, да, на ці теми. А є ті, які, скажімо так, не йдуть самі ще в Т Ц К, але потенційно могли би приєднатися, якщо б вони побачили би, що в армії гідне ставлення до захисників і що немає тих всіх совкових ознак там, оцього, знаєте, там, що крокодили літають, але дуже низько в армії.